Уж ми так не буде, уж ми так не буде, як, як було перше. Уж ми так не буде, уж ми так не буде, як, як було перше. Бо перше ми було, барз ми добре було.
Послухай, гетьмане, тобі я віддала усе на світі, і за любов мою в ганьбі я мала лиш одне в приміті – твою любов. Глуха, німа, згубила щастя я сама, але за долею своєю я не жалію. В тишині, в ту ніч, як стала я твоєю, в коханні клявся ти мені. Чому ж, скажи, мене не любиш?
Мій друже, кривдиш ти мене, облиш безумство це чудне, ти ним лиш серце марно губиш, почуттів тягучих темний вир твою засліплює уяву. О, Мотре, вір, тебе люблю я більш, ніж владу й славу.
Неправда, скільки слів гучних, були ми завжди нерозлучні, тепер же пестощів моїх не прагнеш ти, вони докучні, всі дні ти десь поміж старшин, мені ж самотні дні, як літа, а вночі довгі, чи один, чи старцем ти, чи в єзуїта. Любов покірлива моя зустрічає відсіч неласкаву. Ти пив недавно, знаю я, за пані Дульську, це цікаво, та пані Дульська хто?
І ти, ревнива, чи мені старому шукать любов ще невідому, в пориві серця їй настиг? І щоби я, усюду знаний, немов юнак палкий зітхать, ганебні волочить кайдани, жінок лукаво спокушать.
Ні-ні, відкрий мені всю душу, скажи отверто все і край.
Твій спокій берегти я мушу. Що ж, Мотре, таємницю знай. Давно задумали ми діло, воно горить душі у нас. Для боротьби усе поспіло і скоро вдарить слушний час. Без вольності, добра і слави ми гнулись нижче від трави, під покровительством Варшави, під самовладністю Москви. Країні бути, як державі, у незалежності пора, знамена вольності криваві я піднімаю на Петра. Обидва в пактах не забуті, стоять за мною королі у повстанні, і в січах лютих я трон воздвигну на землі. Підтримать друзі теж зуміють, і пані Дульська з нею діють. І старець, що зустрічала ти та єзуїта, усе готово. Від них я маю і домови, і королівські всі листи. Оце такі мої визнання. Твої підозри, нарікання розвіяні.
О, милий мій, ти будеш цар землі своїй, корони золото багряне твоїм сивинам личить.
Стій! Не все збулося, буря гряне. А що ж доля вирече моя?
З тобою я живу без страху, могутній ти, о, знаю я, здобудеш трон.
А що ж як плаху?
На плаху разом, якщо так, не стерплю я твоєї згуби. Та ні, ти носиш влади знак.
А тобі я любий,
Ти чи любий?
а може батько найдорожчий?
Милий мій, цей запит, нащо він? Тремтливо його я слухаю, сім'ю забути хочу я свою, бо я ж сім'ї ганьба. Можливо, який страшний думок потік, мене отець прокляв навік, за кого ж бо?
А може батько все ж миліший, ти мовчиш?
О Боже!
Що ж, говори?
Вирішуй сам.
Послухай, а як би нам із батьком прийшлося йти на плаху, а ти б суддею нам була, кого б ти віддала на страту, кому б ти стала в оборону?
Ах, досить, серце не терзай, спокусник ти!
Відповідай!
Ти зблід, яка сувора мова, тобі готова віддать життя свого дні. Але від слів цих жахом віє, доволі ні.
О, Мотре, пам'ятай, що ти сказала тут мені.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж мій так не буде, уж мій так не буде я.
О Боже, що буде з нею, як вона узнає про криваву страту? Пролине часу небагато і відкриється таїна. Все, що на світі ціни собі не знає, все, чим життя цвіте, буяє, вона ж сердечна вдар, все віддала старому. О Боже, який готую їй удар!